Можливо, ви чули, як стокгольмський синдром згадують, коли говорять про історії типу красуні та чудовиська. Але що це таке насправді? Та звідки взявся цей термін? Чому він трапляється та наскільки поширений? Автори цього відео провели деякі дослідження, щоб дати відповіді на ці запитання, пограбування, в честь якого назвали цей стан. Стокгольмським синдромом називають випадки, коли заручники стають емоційно прихильними до своїх викрадачів, і або починають їм симпатизувати. Криміналіст та психіатр Нільс Бейрут вперше застосував термін «Стокгольмський синдром у 1973-му. Того року чотири людини були взяті в заручники під час пограбування у банку. Проте після звільнення заручники не виявили ніякої злості до злочинця. Натомість вони захищали його і навіть відмовилися свідчити проти нього у суді. З того часу «Стокгольмський синдром почали помічати не лише у заручників чи викрадених людей. Його зазначали у жертв сексуального насильства, торгівлі людьми, дискримінації, терору і політичного та релігійного переслідування. В яких умовах він виникає. Психологи вважають, що ця реакція свого роду захисний механізм вона може виникати через безнадійність і розчарування. Якщо жертва відчуває, що поліція не справляється, може з'явитися невдоволення, за яке зачепиться злочинець. Але це не значить, що жертва автоматично стає на сторону злочинця. Щоб це сталося, майже завжди злочинцю доводиться проводити деякий час віч навіть з жертвою. Поступово жертва починає сприймати його більше як людину і менше як злодія. Темні наслідки стокгольмського синдрому після звільнення у жертв викрадення або інших злочинів можуть з'явитися наступні симптоми: співчуття до свого викрадача, відмова визнати його провину. Флешбеки подій, посилення агресії, депресія, відчуття провини та посттравматичний стресовий розлад також може розвинутися залежність від свого агресора, коли їм здається, що вони не можуть без нього вижити. Хороша новина: у більшості людей, які потрапляють у заручники, стокгольмський синдром не з'являється: рідкість співчуття до викрадача. Підрозділ ФБР по ситуаціям заручниками каже, що 92% людей за таких обставин не показують жодних симптомів Стокгольмського синдрому. Однак він все-таки дуже реальний і його слід сприймати серйозно. Але наскільки серйозним він може бути? Усі реагують на ситуацію із захопленням заручників по-різному. Але існує кілька відомих прикладів, коли прихильність жертви до викрадача зайшла занадто далеко. Наташа Кампуш Наташу Кампуш викрили ще дитиною у 1998-му. Після смерті викрадача вона зберігала його фото у гаманці та навіть купила будинок, в якому її утримували Петті Герст. Петті Герст онука мільярдера Вільяма Герста. У 1974-му її викрала група терористів. ЗМІ підняли шалений шум. На загальний подив вона зрештою приєдналася до групи злочинців Мері Маклерой. Мері Макелрой була викрадена у 1933-му. Після того, як її врятували, вона стверджувала, що то були не злочинці, а бізнесмени. Вона відвідувала їх у в'язниці і, зрештою, покінчила життя самогубством. Вона лишила записку: Мої викрадачі, певно, єдині люди на землі, які не думають, що я повна дурепа. Вважайте мою смерть смертним вироком, а їм, будь ласка, дайте шанс. Насильство та ув'язнення мають значний вплив на людину. Тож ті, кому довелося пережити щось подібне, потребують моральної підтримки. Якщо ви маєте такий досвід, а також поради для інших, діліться ними у коментарях. А також ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал.